Дуже гарно дякую вашому колективу, Степану Степановичу в першу чергу. Дуже гарна клініка, дуже мені сподобалось. Так як вдома, <laughs> всім рекомендую. А Степан Степанович лікар від Бога.
Дякуємо, приємно чути. Ми вчора виконали невеличку операцію Світлані Михайлівні, а сьогодні подивіться, і не скажеш по вас, що вона відбулась, правда?
Звісно, просто
І чи, і чи варто було стільки про це думати і хвилюватись?
хвилювалась довго і довго не рішалась, але не варто було не рішатись, треба було срочно до вас.
Не варто було. Да.
І всім рекомендую.
Тому, тому ми всім розповідаємо, що якщо є якась проблема, її краще вирішити, ніж з нею жити, про неї думати, на неї звертати увагу. Це портить якість життя і психологічно також. Тим більше, якщо вона легко вирішується. Ми не будемо зараз озвучувати, що ми зробили, але за п'ятнадцять хвилин ми, я вважаю, що значно змінили якість вашого життя, правда?
Так, <laughs> дякувати Богу і дякувати вам.
Ну, давайте обнімемось.
Все.
Всього вам найкращого, не хворійте.
Вам теж дуже гарно дякую, Степан Степанович, і вам теж, і вашому колективу.
Довгих років вам життя. Спасибі. Дякую.
Дуже гарно.
Дякуємо, Ліля.